Знаєте, оце зараз мужики такі нахальні стали, це вообще. Я десь пишу, що от там в деяких країнах е, чоловіки сидять в декреті. Е, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, да? Е, п'ятдесят на п'ятдесят це ж должно бути не тільки, типу, заплатити в ресторані, а там скільки півроку сидиш ти в декреті, півроку твій чоловік. От, щоб обоє мали свою кар'єру, мали свої гроші, і жінка не просила в чоловіка гроші на колготки. Знаєте, що він скаже: "Ой, я теж не працювала, я працювала, а ти не працювала". Хоча мужик приходить з роботи, типа, а, я уставший, а ти пашеш, як і що, двадцять чотири на сім. Ти нянька, уборщиця, повариха, ніхто спасибо не скаже. Просто понимаете? Я колись знімала, що, типу, м, це так повинно бути, що мужчина теж повинен сидіти в декретній відпустці. І тут мені якийсь ще пише: "О, це, наверное, за благодарність, отпуск за виїдання мозгів, е, типа то, що ти типа вагітна, тобі то хочеться, е, я не знаю, чогось там, клубники в грудні, е, чи там ще чогось там, кавуна в три часа ночі, і постійно от это мозг виїдаєте". Знаєте, мене так уже закумарило оце, типа, що чоловіки настільки вони прям оборзевші, даже некуда, оборзевші, понимаешь? Вот это женская работа, ще щось. Просто вийшла жін- дівчина заміж там за якогось іноземця, Наташки і тому подобне, коли мужик виходить заміж, точніше, да, жениться на якійсь там умовній філіппінці, то о, красавчик. Чесно, достало це все. Оце ж, понимаете, недавно дивилась про Ліліт. Е, чогось в Біблії і везде її не згадують. Того, що вона перша з'явилась, типу, е, Бог її сотворив, і тоді чоловіка, і вони були рівні. А мужик почав свої закидони, типу, я тут король. Вона сказала: "Йди в баню", розвернулась і пішла. Так вот. Потім мужчинчики сказали: "Ой, вона якась не така, дьяволиця і тому подобне". Вот. І потім почали писати, що вона така погана, короче, демон Іуда, короче. Вот. Це вообще, понимаете? Потім в Європі оце було, ну там давно там вікторіанська епоха, оце все. Жінка була як це, як я не знаю, як коза по правам, да? От, н- нельзя було самі жити, не можна було бізнес робити, нічого не можна було. От, ці мужчинчики, знаєте, от, просто достали. І тут уже двадцять шостий год, Воно дозволяє собі цей, такі от висказування, типа, ви мозги виїдали во время м, вагітності, та попробуй ти походи, понеси, поноси дитину, коли в тебе волосся, зуби сипляться, все сипляться, понімаєте? І воно то просто, я не знаю, дівчатки, що ви думаєте по цьому поводу? Потому що, чим дальше, тим мене цей. Просто, знаєте, з одного боку мене достає оця мізогінія навіть м- жіночої точки зору. Багато а, я зустрічала дівчат, які казали: ой, а що ти тут чокнута фемка, виступаєш, ще щось, надо бути ніжною, хорошою і тому подобне, щоб нравиться мужику, щоб він тобі гроші давав. А потім дивлюсь, а вона вже від нього пішла, мужика другого знайшла. Понимаєте? Я була дуже хорошою жінкою, там йому слюні відтирала, підтирала. А це вже нового знайшла. Поїхала за кордон. А, так він ще й іноземець. Коротше, всі мальчики просто мене е, достають. Ну тут, да, з одної сторони, що кажуть, що ну, от ви тільки на українців наговарюєте, а на іноземців, там нічого страшного, там з турками тусите. Я просто, знаєте, всі мене якось от... Ні, я нормально відношусь до чоловіків. Але коли він починає биковати, неважно якої він національності, я стаю дуже <laughs> неадекватна. Ось. У мене відсутні, як то кажуть мені дівчата, о, ти така, типа, резва, а він же ж сильніший в тебе. В цей момент, коли я зла, у мене відсутствує інстинкт самосохранення, як то кажуть, штори падають. Я, якщо мене вивести, я, ну, не дай Бог. І мене оце просто таке от ущемлення жінок просто без, понимаете? А це теж з дитинства і дівчат учили, ну, готов, щоб ти вміла готувати, прибирати, бо тебе заміж ніхто не візьме. Та вперлась мені та ваша заміж. Мені самі дуже прекрасно. Ніхто не гавкає, ніхто не надоїдає. Не, ну, коротше, понимаєте? Як кажуть, якби у мужика були Гроші. Мужик би ходив і мав би, гуляв би з усіма дівчатами. А якби жінка мала гроші, то вона б ніколи не виходила заміж. Так що, дівчатки, думайте. Думайте не про те, як знайти мужика і вийти заміж, а думайте про те, як заробити гроші. А тоді вже тобі ніяке не скаже: ой, ти там то, ти там сьо, ти вообще. А він мені таке скаже? Я коротше, висказалась. Так що пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь, тут все такі балачки про дівчат для дівчат, типу дівчаче рожеве ком'юніті. А ще по поводу грошей, знаєте, що мене прям дико роздражає? От е, коли дівчина там йде на побачення, да, о, ти меркантильна, щоб, не дай Бог, не з'їли за його счет салат і не випили капучино. Там, ой, ти ж не хочеш мені сісти на шию, я ж думаю, ти будеш працювати чи щось таке. От, е, коли жінка заробляє менше, то він, да, нормально все, я так чухаю себе. А коли вона заробляє більше, каже, сьогодні ти вариш борщ, бо я не вспіваю, в мене роботи багато. От він такий не поняв, а що це таке? Тому що йому треба обслуга і щоб ще й гроші заробляли. І чогось вони придумали таке собі, типу, ой, ми працюємо одинаково, а хто заробляє більше, той е, віддихає, а хто менше заробляє, той ще по дому все робить, готує і прибирає. Понімаєте? І тут, е, якщо жінка не працює, допустим, да, вона виконує е, яку, ну, хатні домашні справи. А чоловік, типу ж, забезпечує сім'ю. Но все одно в більшості випадків, я думаю, процентів вісімдесят треба просити у чоловіка ці гроші, понімаєте? Просто так він не дасть. Тому що, типу, все, що ви робите по дому, це безплатно. Ви безплатні, понімаєте? А він король того, що він заробляє гроші. Но коли ти вирішиш, скажеш, я там відкриваю свою справу, чи там йду працювати і заробляю більше нього, то вони офігели, понімаєте? Тому що як це ти заробляєш більше мене, і типу тепер будеш командувати, і будеш купляти собі все, що хочеш, а я не я буду тобі такий сударь, вот е, я ж тобі подарив якийсь цвіточок в салафані, і ти должна пригати від щастя. А тут, типу, що це таке? Ти купила собі Dyson за свої зароблені гроші? Що? Типа, вот таке. І вони це не люблять, того що їм треба вас контролювати. А коли він щось буде не те морозить, жінка, яка заробляє чи себе якось содержить, десь має гроші, вона може розвернутися і піти і сказати, знаєш що, дорогой, сиди тут сам, знаєш.
А я піду. То ні, вони, як правило, намагаються цього не допустити. Да, ти заробляй, пахай, убирай. Ну, ні в якому случаї не заробляй більше, щоб ти могла собі там щось купити, забезпечити себе і, не дай Бог, піти. Вот. І вони маніпулюють цим, що ти нікуди не підеш, бо в тебе грошей немає, і кому ти нужна з дітьми. Вот. Коли ви будете відкладати собі гроші, ваші гроші, тому що, тому що зараз, да, якось вже краще, в плані того, що вже жінки мають права, голосують і працюють туди-сюди. Але ще не зовсім у нас равноправие, тому жінка не дуже то і захищена. От. Тому треба, дівчатки, відкладати гроші. Замужем, ви не замужем, працюєте, не працюєте, відкладайте гроші. Якщо він що-то буде биковати, собираєте шмотки, і щоб у вас було ем, гроші снять квартиру і прожити ще півроку. От, поки ви так там шукаєте роботу, ще щось. Понятно? Тому що багато сімей живуть, жінки потерпають от це, від психологічного аб'юзу, то що він щось тобі там скаже: ой, ти поправилась, а ти там ще що-небудь, ой, в хаті недостатньо чисто, ще там щось, да? А жінки настільки вони з дитинства оце піддаються пресінгу зі сторони суспільства, що не да, у них тут конкурс, хто гарніший, в кого більші губи, в кого там я не знаю що. І ви ж не забувайте, оці всі моди на каблуки, на даже гоління ніг придумали чоловіки. Худі талії придумали на цю моду чоловіки. Понимаєте? А дівчата ще е, один поперед одної встраюють конкуренції. Я не понимаю вообще, в чому прикол. Так що, девушка, любіть себе в першу чергу. В другу чергу всіх остальних. Вот. Відкладайте гроші, будьте незалежними. Вообще лучше нікому не казати, що у вас є гроші. Понимаєте? Тому що ти як тютю, всі гроші в сім'ю, а він собі там никає, понимаєш? Никає. Потім у нас немає на, на колготки, немає на труси, просиш у чоловіка, понимаєш? Тому думайте.